Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф». Карта бойових дій. Щоденна рубрика на телеканалі «Апостроф», де ми з вами намагаємося візуалізувати ту інформацію, яку нам дали в Генеральному штабі Збройних сил України наші військові, а також та, яка з'являється і в інформаційному просторі, однак з уст офіційних представників і як влади, так і наших Збройних сил України. Для цього ми використовуємо ресурс Deep State Map Live. Востаннє карта була оновлена напередодні о 4 годині, тому оперативна така ситуація, вона може дещо відрізнятися від того, адже автори цієї карти, вони зазначали вже неодноразово, що спершу вони перевіряють інформацію, але лише потім вносять на неї якісь певні зміни. Саме тому дещо із запізненням тут можуть бути відображені українські території, звільнені так само. Нагадаю, що зеленим кольором позначені території, які були звільнені від російських військових ще з початку повномасштабного вторгнення. Синім кольором це території, які звільнили буквально за останні декілька тижнів. Червоним кольором це ті території, які були окуповані з 24 лютого, а дещо більш такий рожевий відтінок – це території ОРДЛО, тобто ті території, які були окуповані ще з 2014 року. Також присутня і на деяких ділянках фронту так звана сіра зона, ці території також позначені. Це дещо спірна територія, тому що там тривають бої, утім жодна із сторін не може поки що закріпитися, і, власне, таким кольором воно і позначено. Перейдемо до Харківської області. Тут, в принципі, дещо сповільнішали темпи наступу Збройних сил України. В принципі, воно зрозуміло чому, адже такий стрімкий прорив лінії оборони Російської Федерації потребує чималих зусиль. Наші військовослужбовці як мінімум потребують якогось трохи відпочинку, передислокації, набратися сил, забезпечити там, можливо, докомплектувати якісь бригади, зрозуміти, що потрібно робити просто із десятками захопленої російської техніки, в які підрозділи їх зосередити і тому подібне. Тому на це все потрібен час. Утім, є ще одна така проблема, чому контрнаступ так активно далі не просувається. Це, власне, річка Оскіл, яка знаходиться в Харківській області. Це такий природний рубіж, за яким вдалося закріпитися російським військовим. Бачимо, що у них безпосередній доступ до річки є лише на півночі. Зі сторони Куп'янська вже територія звільнення. Куп'янськ-Вузловий також, за неперевіреною інформацією, знаходиться під контролем українських збройних сил. Також, якщо дещо нижче рухатися по карті, то зі сторони Борової також територія не позначена, а це вже інша сторона річки.
Попри це, досить цікавою є ситуація на напрямку Слов'янському, тому що, в принципі, бачимо ось ці злі язики, як Олексій Арестович зазначав напередодні, вони можуть принести дуже багато проблем для Російської Федерації, зокрема, взяття українськими силами Святогірська та довколишніх населених пунктів, також за фактично останні декілька діб вибили, бачимо, з якої території російських військових із довколишніх населених пунктів. Стрілками позначено це напрямок руху, аби росіяни знали, куди потрібно тікати і ні в якому разі не в іншу сторону. Саме тому ситуація тут залишається важкою для саме російської армії, оскільки ось цей рубіж легко можна просто або взяти оточення, але найімовірніше російські війська просто відступлять звідти, тому що обороняти таку ділянку фронту дуже незручно, коли з одного боку з тебе гатять артилерією, утім не може пройти піхота, тому що там ріка, з іншого боку йде піхота і так само гатить по вас артилерія, тому досить складно їм буде обороняти саме цю ділянку фронту. Зазначу на сам кінець щодо Харківської області, що тут залишається буквально, ось візьмемо від крайньої точки сюди, 11 кілометрів, майже 12 до території, до адміністративних кордонів Луганської області. Тобто відстані вони досить і досить вже фактично малі. Далі напрямок Сіверська розглянемо, а так, ще згадаємо щодо Слов'янська. Зараз ось так змінилася лінія оборони за декілька днів. Вдалося українським силам форсувати річку, перекинути свої сили і зачистити декілька сіл. Зокрема, це Старий Караван, Брусівка. З цього боку вже, як повідомляли і в російські пропагандисти, тривають бої і на околицях Лимана. Нагадаю, що Лиман – це важлива тактична позиція, яка дозволяє виходити одразу до Кремінної, яка знаходиться ось тут по карті, а де Кремінна, там і Лисичанськ та Сєвєродонецьк. Тобто підтиснути фактично із півночі ці міста – це дуже вигідна тактика і позиція для саме сил оборони, враховуючи, що і зі сторони Сіверська також тривали бої довкола цих населених пунктів. Рухаємося далі. Напрямок Бахмута. Зараз, мабуть, найгарячіша точка в ці дні на лінії на фронту, тому що ворог кидає туди всі свої сили. Зокрема, ворог намагався наступати на селище Бахмутське, утім безуспішно. Також ішов в прорив на Зайцеве, утім в них таки нічого не вийшло. І там концентруються досить великі сили з боку російських окупантів. Повідомляли також і про загони кадирівців, які знаходяться на цій лінії фронту і ніяк не замовкають. І, певна річ, тривають масовані обстріли фактично в усьому регіоні довкола Бахмута. Страждають не тільки міста, але й селища, тому що окупанти б'ють в усе біч і навіть не розбирають, куди саме прилетить їхній снаряд. Далі напрямок Авдіївки тут без особливих змін, так само намагаються наступати окупанти на Невельське та Первомайське, утім них мало що вдається з цього боку. Також із півночі йде наступ на Веселе. Утім, така карта, вона в принципі зберігається вже декілька тижнів, якщо і не більше місяця, тому що вони все не полишають надії взяти Авдіївку на півоточення, однак у них нічого не виходить, і за що велика подяка нашим захисникам. Щодо напрямку Запорізького, то там бачимо, що вони підсилюють свої гарнізони, саме Російська Федерація на цьому напрямку, адже дуже бояться, що ЗСУ прорвуть лінію оборони і на цьому напрямку, враховуючи, що російські пропагандисти, вони таки говорять панічно про те, що Україна концентрує дуже великі сили десь на цьому напрямку і може піти у наступ саме туди додаткові резерви стягують. І тут стратегічно важливою, повторюся, є саме місто Мелітополь, оскільки воно є і транспортною, і залізничною розв'язкою. І якщо ЗСУ вдасться, а їм вдасться це зробити, вони вийдуть на Мелітополь, і тут просто буде відрізана і східне угрупування російської армії із південним, і все, що їм буде залишатися, це просто тікати до Криму. Херсонський напрямок, тут також є певні зміни. Повільно, однак впевнено, ЗСУ звільняють українські території. Подекуди противник сам намагається йти в наступ. На трьох напрямках були помітні невеликі спроби прорвати лінію оборону з цього боку. Утім, не виходить у них нічого, і з втратами ворог відходить назад. Зараз бачимо, що просуваються в напрямку Щасливого Збройні сили України, звільняють декілька міст і населених пунктів, які знаходяться довкола. І за непідтвердженою інформацією, яка з'являлася учора, то вже вони підійшли і до Благодатного та фактично до Киселівки. Утім, ця інформація потребує підтвердження, тому що вона з'являється у ЗМІ, однак Генштаб її офіційно не підтверджує поки що, мабуть, там тривають операції, тому аби їм не заважати, краще про це так детально говорити не потрібно, а почекати, поки про це скажуть самі у Генеральному штабі Збройних сил України. Як щодо Херсонського, точніше, вибачте, напрямку загалом, то з'явилася інформація, що окупанти тут почали просто виганяти людей зі своїх квартир, заселяються там самі, подекуди вивозять свої сім'ї, просто панічно тікають на територію тимчасово окупованого півострова, так само і на російську, в сторону Російської Федерації вивозять свої сім'ї, і бувають випадки також грабежів та крадіжок, і навіть особистого транспорту, тобто автомобілів, які були у людей, і зараз росіяни там чинять таке свавілля фактично в увесь час цієї окупації.
Власне, такою була карта бойових дій на телеканалі «Апостроф». Бачимо, що темпи контрнаступу Збройних сил України, вони дещо зменшилися. Утім, після такого феноменального прориву в Харківській області, певна річ, потрібен час, аби відновити свої сили. Уважно стежимо і надалі за тим, що відбувається на фронтах нашої української держави. Це була карта бойових дій на телеканалі «Апостроф». Пишіть у коментарях, можливо, що іще ви б хотіли бачити на цій карті, аби ми звертали на це увагу. Не перемикайте, залишайтеся з нами.